Добрий день! Сподіваюсь, що ви дуже сумуєте за своїми друзями та за заняттями. Сьогодні пропоную позайматися математикою. Ми згадаємо цифри, які ми вже вивчили, і вивчимо нову цифру, цифру 6. Також навчимося її писати. А зараз давайте порахуємо разом з вами предмети та згадаємо цифри. Погляньте, скільки метеликів? Правильно, один. А скільки м'ячів? Два. Скільки богатирів? Три богатиря. А скільки пінгвінчиків зображено? Чотири. Скільки пальців на одній руці? П'ять. Скільки цуценят? Шість. Все вірно. А якою цифрою позначають число 6? Правильно, цифрою 6. Ось вона яка, погляньте. Число 6 більше, ніж число 5. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Щоб краще запам'ятати цифру 6, давайте викладемо її з підручних матеріалів, що є у вас під рукою вдома. У мене цифра 6 вийшла з камінців, гудзиків, лічильних паличок та батарейок. А зараз спробуйте викласти цифру 6 самостійно. Поставте відео на паузу і зробіть це, не поспішаючи. Дітки, а погляньте на малюнок і скажіть, на що схожа цифра 6? Знайшли схожість? Молодці! Погляньте тепер на цей малюнок і скажіть, що це за казка? Правильно, це ріпка. А зараз порахуйте, скільки героїв тягнули ріпку. Правильно, 6. А чи знаєте ви, що у камашок по 6 лапок? Ось зараз порахуйте, скільки лапок у бабки? 6. А у мухи? Теж 6. А у сонечка?
Теж 6 лапок. Молодчинки! Ось погляньте на наступну картинку і спробуйте знайти всі цифри 6 серед інших цифр. Будьте уважні, але вам потрібно це робити, поки смужка внизу екрана буде рухатись вперед. Будьте дуже-дуже уважні. Готові? Починаємо. Стоп! А тепер перевірте, чи всі цифри 6 ви знайшли. Вони підсвічуються червоним. Молодці! Настав час трішки пописати. Давайте згадаємо, як правильно тримати олівець або ручку. У цьому вам допоможе підказка, малюнок. А тепер погляньте, з яких елементів складається цифра 6. Це великий півовал, хвостик вгорі, та великий овал, животик цифри 6. Цифра 6 завжди пишеться згори, тобто з хвостика. Потім плавно закручуємо животик, і цифра 6 готова. Спробуйте спочатку написати цифру 6 у повітрі, а потім на папері. Молодчинки, ви дуже гарно попрацювали сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво.